Привіт! З вами UKRKYIV дві тисячі двадцять п'ять. Сьогодні будемо малювати в No Pix. Зараз я вам покажу. Бачите дівчинку, ну, ну і також будемо малювати ось це зараз. Зачекайте. Ось це і ось це будемо малювати сьогодні. Тож розпочинаємо з цієї чарівної дівчинки. Ой, рекламу пробачте.
Панамки, футбол.
Так, зачиняємо рекламу і починаємо малювати дівчинку. Так, зараз. Починаємо, починаємо. Перший колір малюємо. Я вам, до речі, рекомендую цю програму, але вона, на жаль, з рекламою, але, але це нічого страшного. А для тих, хто хоче преміум, ті можуть і оформити. Але я не знаю, як тут оформляти, тому що, звичайно, я не оформлював е, No Pix Premium. Так. Я не знаю, як це робиться. Тож, продовжуємо малювати дівчину. Чарівницю загадкову. Так. Починаємо. Зараз я її швидко розмалюю і все. Так. Так, четвертий колір малюємо. Якщо хтось знає програму No Pix, напишіть в коментарях. І також її користується, то тоді обов'язково напишіть в коментарях. Але я зараз знімаю і не знаю, чи будуть доступні коментарі в YouTube чи ні. Ви зможете, звичайно ж, подивитися в YouTube. Можете, звичайно, подивитися. А зараз ми малюємо. Сьомий колір. Так, де тут семірка? Я буває тут таке в важких малюнках. Не можу знайти як, якісь клітинки, але це розслабляюча гра. Можна від неї розслабитися, але якщо проблеми зі сном, то теж можна. О, господи, о, семірка була тепер номер вісім. О, все. Так, розмальовуємо. Продовжуємо. Так, дев'ятий колір. Це відео, мабуть, триватиме шість хвилин, я не знаю, за скільки я розмалюю, але вісім хвилин це точно. Ай, добре. Далі. Так, одинадцять, дванадцять, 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 тринадцять. Так.
Так. Угу. Так, чотирнадцять. чотирнадцять, чотирнадцять. Так, п'ятнадцять. Тут ще музичка, помітили ви? Ну, я здогадуюся, ви, мабуть, вже давно помітили, що у мене музика грає. Я лише зараз я вам це сказав, але насправді я помітив. <laughs> Так. Так, а так. Номер сімнадцять. Ага. І номер вісімнадцять. О, дивіться, поставлю лайк. Тут постійно якась реклама. А я новачкам покажу, як вийти з карти... з цієї картинки правильно. Зараз, зачекайте. Ось з правого боку натискаєте і все. Так, я натисну.
What's the hardest part of learning?
Вибачте, знову реклама постійно. Постійно щось відбувається. Так, пропускаємо. Ой, о, все. Тепер розмальовуємо ось це. Слава Богу, що тут не попалася реклама. Зараз будемо. Так. Можете спробувати встановити, може вам сподобається ця програма. Тому що тут неймовірно можна розслабитися, у мене десь займає е- сімдесят мегабайтів. А якщо ж, от є, да, у мене, до речі, телефон Nokia C тридцять два. Nokia C тридцять два. Користуюсь їм вже давно. <laughs> Не скажу коли. Так. Третій розмалювали практично. Ага, а як же ж знизу можна подивитися, скі... наскільки ви відсотків намалювали? Тут навіть змінити колір можна. Але я, але я бажаю, щоб не змінювати колір. Я не змінюю. Але ви як хочете, якщо у вас є програма ця No Pix, або встановіть, як я вам вже казав декілька разів. Так, о господи, треба поетапніше працювати. З етапом таким швидким. Знаєте. Оу, О, п'ятий колір. Розмальовую швидко. Хто не зможе так швидко розмалювати, то нічого страшного. Навчитеся. Ще так. Так. Хобот малюємо. <laughs> О, шестірка. Я зараз швидко розмалюю, скоро це відео закінчиться. Тож, друзі, можете встановлювати по бажанню. Але я вам цю, але я вам цю програму рекомендую, бо ця програма мій фаворит. Фаворит. Мій фаворит. О, все. Поставимо лайк. Так, skip. І зараз реклама знову, мабуть, буде. Вибачте за рекламу. Так, все. І виходимо. Все, друзі. До зустрічі! Муа!